Привіт! Успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Поговоримо про вторинні вигоди. Що таке вторинна вигода, як вона формується, для чого вона людині, як визначити вторинну вигоду. Ви можете ходити до психолога, косметолога, дієтолога, якогось олога роками, а результату нема. І вроді спеціаліст хороший, і ви ніби стараєтеся. Але де ж бажаний результат? Ну так, інколи ви пропускаєте зустрічі, інколи не виконуєте домашні завдання. Але що в цьому такого, правда? Так всі роблять. Здається, так роблять всі. Якщо у вас є проблема, яка довго не вирішується, варто подивитися у сторону вторинних вигод. Саме з ними я найчастіше зіштовхуюся у своїй практиці. Наприклад, людина може щось сильно хотіти, постійно про це говорити, але нічого з цим не робити. Я хочу змінити роботу, я її так не люблю. А на практиці людина не робить жодних дій в цьому напрямку, у напрямку пошуку нової роботи. Здається, людина страждає від неприйнятого рішення, від нереалізації, але насправді в цьому є вторинна вигода, яку людина може і не усвідомлювати самостійно. А якщо їй про це сказати, можна отримати шквал гніву, роздратування і слова «Ти мене не розумієш, ти не уявляєш, як це складно». Давайте розберемо ближче, що ж таке вторинна вигода. Вторинна вигода – це ті бонуси, які людина отримує, коли в неї є ця проблема чи хвороба. Зазвичай вторинну вигоду від свого симптома і хвороби, проблеми, людина не усвідомлює. Вторинна вигода – це короткий шлях, щоб отримати те, що хоче людина в своїй реальності. І вона не знає, а як отримати це іншим шляхом. Коли людині показати її вторинну вигоду, у неї з'являється вибір – терпіти далі чи вирішувати проблему, чи знайти більш екологічний спосіб закрити свою потребу, аніж хворобою. Як формується вторинна вигода? Зазвичай вторинна вигода – це життєва стратегія людини, і формується вона у дитинстві. Наприклад, дитина зрозуміла, що коли вона хворіє, в сім'ї не сваряться, мама залишається вдома, тато приносить іграшки. Або ж коли дитина розуміє, коли я хворію, мені можна не йти в школу. І в дорослому житті це переростає у, замість того, щоб визнати, що робота перестала приносити задоволення і змінити її, людина починає хворіти і таким чином уникає нелюбимої роботи. Коли відносини не дуже, а хочеться уваги, доросла людина починає хворіти, бо хвороба дорівнює любов, турбота і біля мене будуть сидіти. Ще один приклад. Людина зрозуміла, що коли ображається, отримує бажане швидше. Підсумуємо цей розділ. Вторинна вигода проявляється як звичка розв'язувати ту чи іншу проблему через захворювання або імітацію хвороби, бездіяльність і конфлікти. І формується вона у дитинстві, тому і робота з вторинними вигодами часто йде через агресивну шкалу. Шукаємо першу подію, де людина навчилась так реагувати, які рішення там прийняла, які бонуси отримала.
Що дає вторинна вигода? Для чого людині вторинна вигода? Вторинна вигода допомагає реалізовувати приховані бажання. Людина не може у відкриту сказати, чого хоче, чи навпаки не хоче. Коли людині страшно щось робити, виходити з зони комфорту, хвороба – прекрасна нагода це легально не робити. Тобто в цьому випадку вторинна вигода від хвороби – не виходити з зони комфорту. Вторинна вигода може бути в тому, щоб не приймати рішення. Зручно ж бути хворим, слабким, жертвою. І нічого мені не дають вирішувати інші. Але я ж хочу, а мені не дають. Вторинна вигода може бути короткостроковою, лише в певній ситуації. Наприклад, вам виступати, а вечором у вас ангіна. Вам їхати у відрядження, а ви хворієте розладом шлунку. Тільки ситуація стає неактуальною, ви чудесним образом видужуєте. Вторинна вигода – це не лише про хвороби, як ви могли подумати. Зараз я вам наведу приклади з інших сфер життя. Молодий чоловік ніяк не може вибрати собі жінку. Всі не такі. Ходити нікуди не хоче. Познайомитися з жінкою він не хоче, всі пропозиції сходити на побачення відкидає. І говорить, нема нормальних жінок навколо. Вторинна вигода – залишатися вільним, не брати на себе сімейні зобов'язання. Інший приклад. З одного боку, мама хоче, щоб дочка вийшла заміж, а з іншого – всі чоловіки недостойні її дочки. Вторинна вигода мами – жити поряд з дочкою, бути подругами і щоб їм ніхто не заважав. Мій улюблений приклад. Образа як вторинна вигода. Я ображаюсь і всі роблять все, щоб я не образився. Знайома ситуація. Є такі персонажі у вашому оточенні? Я думаю, що є. Вони є майже в кожній компанії і колективі. А ще є вторинні вигоди не заробляти гроші. Тут, я думаю, ви здивувалися. Як так? Гроші хочуть заробляти всі. А не факт, скажу я вам. Якщо у людини є знання, буду мати гроші, у мене захочуть позичити, я не зможу відмовити, а позичати не хочу, тоді я краще буду жити бідно і скромно, тоді точно ніхто не попросить в борг. Зайва вага також має вторинні вигоди. Наприклад, вічно страждати з приводу зайвої ваги, або бути товстою і некрасивою, щоб не звертали увагу. Тоді точно не буде сім'ї, не потрібно народжувати дітей. Або я товста і жалію себе, і жалійте мене також. Це з рубрики вічно худіючих людей. Коли вони товсті, їм можна за собою не дивитися, а можна і дивитися навпаки, і постійно ходити в зал, витрачати гроші на всі можливі і неможливі методи похудання. Як визначити свої вторинні вигоди? Самостійно реально важко. Тому що людина так зростається з ними, що і не бачить, що проблема не вирішується тільки тому, що вигідно. На перший погляд, це дивні питання, але будьте чесні з собою в першу чергу. Яка вам користь від вашої хвороби? Коли ви хворієте, що вам можна, чи навпаки не можна робити? Що у вашому житті зміниться без хвороби? Якщо я у вас зараз заберу вашу хворобу, віддасте?
Можете зробити, до речі, наступну вправу. Берете проблему чи хворобу, яка вас турбує, і пишете 10 пунктів, чому вам вигідно мати цю проблему чи хворобу. Далі пишете рішення на кожну вигоду і протягом тижня втілюєте це рішення у житті. Якщо ж у вас включається режим «я не знаю, які в мене вигоди від хвороби, я не бачу рішень», або ви написали рішень і нічого не зробили, бо часу у вас не було, сходіть з цим питанням на консультацію до психолога. Запис на індивідуальні консультації до мене у посиланні під цим відео. Ви можете залишити заявку, і я з вами обов'язково зв'яжусь. Зазвичай одної консультації достатньо, щоб вирішити ваше питання. Якщо у вас є запит здоров'ям, реалізацією, самооцінкою, грошима, відносинами, я можу вам з цим допомогти. А ми йдемо далі. Особливо варто звернути увагу на вторинні вигоди, коли людина йде здавати аналізи, коли в неї все ок. Для чого вам бути хворим? Щоби що? Чим небезпечні вторинні вигоди? Вторинні вигоди змушують людину жити в некомфортних умовах, з нелюбимою людиною, ходити на роботу без задоволення і, звісно, хворіти. Спробуйте собі дати відповідь на питання. Вам некомфортно на роботі, але ви продовжуєте туди ходити. Чому? Для чого? Яку емоцію ви цим закриваєте? Ваш чоловік вам зраджує, вас б'є, а ви залишаєтесь з ним. Чому? Для чого? Чому ви нічого не змінюєте? Вам це все заважає жити, але ви нічого не змінюєте. Вам це реально заважає? Чи все-таки ви отримаєте якісь бонуси? Може, робота у вас легка, можна запізнюватися, наприклад. І чоловік хоч і зраджує, але забезпечує. Вторинні вигоди залишають вас можливості вибирати. Вам ніби страшно і ніби нема виходу, а насправді вам не хочеться лишатися бонусів. І це потрібно визнати, щоб рухатися далі. Тоді можна з цим щось зробити. Наприклад, навчитись отримувати ці бонуси по-іншому, або ж відмовитись від них, замінити на інші бонуси. Тоді це вибір, тоді відповідальність у вас в руках. Вторинні вигоди небезпечні тим, що ви віддаєте відповідальність іншим людям і обставинам. Вторинні вигоди небезпечні тим, що ви хворієте, ви лікуєтесь, насправді не хочете вилікуватися і просто живете в цьому замкненому колу. Рано чи пізно ваша хвороба стає хронічною, рано чи пізно ваш організм не зможе витримувати без наслідків лікування. Що тоді? Ви реально хочете довести себе до цього? А ще вторинні вигоди небезпечні тим, що вони пов'язані з негативними емоціями, з колосальною втратою енергії. Адже з одного боку вам некомфортно, а з іншого боку ви сварите себе, що нічого з тим не робите. І тим самим ви постійно знаходитесь у стресі. Вторинні вигоди псують відносини з партнером і сім'єю. Людям з часом надоїдає ваше ниття, ваші безкінечні хвороби і одні й ті ж проблеми, про які ви просто говорите, жалієтесь і нічого з цим всім не робите.
Що робити, якщо ви виявили у себе вторинні вигоди? Найкраще, звісно, звернутися до спеціаліста, який не дасть вам збрехати, скотитися в стан жертви і сотий раз пояснити собі, а чому ж ви не можете поступити по-іншому. Якщо ви хочете попрацювати з собою самі, спробуйте вивчити справжню ціль вторинної вигоди. Подумайте, чому відбувається те, що відбувається, яка в цьому для вас користь. Подумайте, а як можна це отримати по-іншому. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал Трансформація, посилання під цим відео. Там багато цікавого і корисного на тему психосоматики, грошей і реалізації. Плюс ви завжди можете задати питання мені і гарантовано отримати відповідь.